Катерина нервово міряла кімнату кроками, доки Анатолій похмуро сидів у кріслі, спостерігаючи за нареченою. З того вечора в ресторані, коли чоловік зробив їй пропозицію, не минуло й тижня, але він уже починав сумніватися у своєму рішенні. Справа була зовсім не в навислій над ними відповідальністю, а в завищених вимогах майбутньої дружини. Усі варіанти щодо весільної церемонії рішуче відкидалися. Катя навіть не хотіла слухати докази Толіка, аргументуючи свою позицію лише фразами на кшталт «ми ще не злидні, щоб так святкувати весілля». Коли майбутнє подружжя визначалося з місцем та часом проведення урочистого заходу, а також з кількістю запрошених гостей, чоловік увімкнув калькулятор у своїй голові та прикидав, у яку суму йому все це обійдеться. Наявних у них грошей явно було недостатньо, адже він розраховував на значно скромнішу церемонію. Залишалося тільки влазити в борги або взагалі брати кредит, що не найкраща витівка. Тепер Толік серйозно думав про те, щоб усе скасувати, але йому соромно визнати власну помилку. Він сам купив обручку і став перед Катею на коліно, пропонуючи стати його дружиною. «Так, гаразд», – діловито сказала дівчина, підперши боки руками. «З весіллям ми визначилися, треба тепер вирішити, де ми житимемо, коли одружимося. На твою орендовану квартиру я не хочу переїжджати». «А більше й ніде», – втомлено відповів наречений і тяжко зітхнув. «Хіба ти хочеш жити в одному будинку з моєю мамою та відчимом? Але я в цьому дуже сумніваюся. Інших варіантів поки що немає. Пізніше спробую взяти іпотеку, але зараз такої можливості не маю. Треба ще десь знайти гроші на весілля». «Про що ти взагалі думав, коли пропонував?» – ображено запитала Катя. «А про що ти думала, коли відповідала на неї згодою?» – з усмішкою на обличчі перепитав Анатолій. «Зрештою, ми зустрічаємося вже кілька місяців, а знайомі набагато ж довше. Ти чудово знала, де і як я живу. Тобі було навіть відомо, скільки я заробляю. А зараз ти дивуєшся тому, що в мене не так багато грошей, як тобі хотілося б. Все, що є, все твоє, але більше в мене немає, вибач. Ти так кажеш, ніби крім грошей мене більше нічого не хвилює, знову образилася дівчина. Сіла на бічну спинку крісла та обняла нареченого. Я тебе кохаю, ти і мене кохаєш, а більше мені й не треба.
Правда? Перепитав Толік, обійнявши дівчину за талію. Клянуся своїм коханням, що це так. Вибач, Катю, але ми не можемо собі дозволити, сказала Вікторія Олександрівна, розливаючи чай. Мені дуже хотілося б допомогти вам, але ми не так багато живемо, як ти могла подумати. Я розумію, невдоволено пробурчала Катерина, подувши на гарячу чашку. Але ж мені хотілося б, щоб наші з Толіком діти мали свій дім. Хіба я прошу багато? Ну, зараз такі часи, люба моя, що далеко не кожен може дозволити покупку свого житла. Нічого з цим не вдієш, похмуро відповіла жінка похилого віку. Я з маленьким Толіком свого часу теж переїжджала з однієї орендованої квартири на іншу, причому чоловіка в мене на той час не було. З Валерієм, батьком Толіка, ми розлучилися невдовзі після того, як випустилися з університету. Тоді він був ще нікому не потрібний безробітним хлопцем. Не те, що зараз. А що змінилося з того часу? Запитала Катя, кинувши на Вікторію Олександрівну зацікавлений погляд. А зараз у нього успішна кар'єра, відповіла жінка, сівши на стілець поряд із майбутньою невісткою. Понад тридцять років минуло з того дня, коли я отримала на руки свідоцтво про розірвання шлюбу. Валерій всі ці роки трохи допомагав нам, виплачуючи аліменти, але ми розлучилися не по-доброму, тому я не рада було його зустрічам із сином. Я вас чудово розумію, сказала дівчина. Залишив би мене чоловік, я б теж не хотіла, щоб дитина з ним спілкувалася. Але все могло скластися по-іншому, дозволь я їм бачитися, роздратовано зітхнула Вікторія Олександрівна. Я налаштувала сина проти батька, наговорила те, чого не було. Обмовила його. Тому Анатолій і сам не хотів бачитися з Валерієм, називаючи його негідником та зрадником. Син відмовлявся від будь-якого подарунка і щоразу відмовлявся йти з ним гуляти або їхати до нього в гості. Не встигло Толіку виповнитися і десять, як будь-яке спілкування між ними припинилося. Валерій також щомісяця надсилав аліменти, але перестав приходити, навіть дзвонити, цікавитися долею сина.
Ось негідник, невдоволено випалила Катя. Як його земля носить. Даремно ти так кажеш. Насправді насамперед я в цьому винна. Тепер дуже шкодую про свій вчинок. І навіть не тому, що Валерій став впливовою та дуже забезпеченою людиною. Чисто по-людськи мені шкода сина, та й колишнього чоловіка теж. Ви кажете, що батько Толіка забезпечена людина, а можна поконкретніше? Валерій керує невеликим містом, районним центром, але все одно це велика посада, відповіла Вікторія Олександрівна і похмуро посміхнулася. Колись, може, стане міністром чи кимось навіть вище. А що за місто? Зовсім недалеко, поряд біля нас, менше сімдесяти кілометрів. За годину машиною можна доїхати, а що? Та просто цікаво стало, відповіла Катя і раптом зазбиралася. Гаразд, Вікторія Олександрівно, мені вже час іти. Дякую за чай. Доброго дня, Валерію Петровичу, максимально чемно привіталася незнайомка. Мене звуть Катя, і я наречена вашого сина Толіка. Хм, і чим я завдячую цьому несподіваному візиту? Здивовано спитав чиновник, поклавши руки на стіл. Справа в тому, що ми незабаром одружимося, обережно почала розповідь дівчина, але ми маємо деякі фінансові труднощі. На весілля нам ледве вдалося знайти гроші, але ось свого житла немає. Нам доведеться ділити будинок із мамою Толіка або перебиратися на орендовану квартиру. Самі розумієте, що це не дуже зручно, адже ми плануємо найближчим часом завести дітей. Так, так, дуже цікаво, стримуючи усмішку, промовив чоловік, який уже здогадувався, навіщо до нього завітала потенційна родичка. Будь ласка, продовжуйте. Так ось, я хотіла б вас попросити допомогти нам із житлом. Можливо, ви можете дати нам грошей на покупку власної квартири, попросила Катя. Цим ви допоможете не лише й нам, а й вашим майбутнім онукам. Вас же турбує доля ваших онуків. Що ж, мені зрозуміло. Зрозуміло, доля моїх онуків, яких у мене, правда, ще немає, мене дуже непокоїть, відповів Валерій Петрович у хитромудрій манері, властивій політикам. Однак я маю відмовити вам. Жодних грошей ви від мене не отримаєте.
Він же ваш син, будь ласка, ви повинні нам допомогти, не вгамовувалась Катерина. Якби Толік сам приїхав і попросив у мене матеріальної допомоги, то я б подумав над цим, але ти від мене точно нічого не отримаєш. Зараз покинь будівлю і забудь сюди дорогу, суворо сказав чиновник, адже ще раз тут з'явишся, то тебе виведе охорона. Та як ви можете так розмовляти зі мною? Я ж ваша невістка, зрештою, вигукнула Катя і схопилася на ноги. Ви зобов'язані йому, ви мені зобов'язані. Я мати ваших майбутніх онуків. Розмова закінчена. Будь ласка, йди і не марнуй мій час. Мені треба вирішувати проблеми в місті, а не вести бесіди з нерозумними дівчатами. Куди суворішим тоном промовив чиновник, після чого натиснув кнопку на стаціонарному телефоні і додав: «Максиме, зайди до мене до кабінету, тут треба випроводити одну жіночку». Я сама піду, але ви ще пошкодуєте про своє рішення, вигукнула дівчина і покинула приміщення, голосно гримнувши дверима на прощання. Валерій Петрович тихо розсміявся з нахабності родички, яка несподівано відвідала його, і повернувся до виконання своїх робочих обов'язків. Проте візит Каті пробудив у нього в пам'яті давно забуті образи юності, коли його перша дружина Віка пішла від нього з дитиною на руках. Чоловік немало допомагав і їй, і хлопчику, крім аліментів, але спілкуванню з ним були не раді. Син давно вже подорослішав і ніколи не звертався до нього по допомогу, не дзвонив і не писав. Тому Валерію Петровичу здавалося, що його вважають чужою, сторонньою людиною, хоч і цілком заслужено. Можливо, настав час побачитися із сином? Спитав чоловік сам у себе, але швидко прогнав цю думку, сфокусувавшися на документах, що лежали перед ним на столі. Але спогади минулого не давали йому спокою, і мер відчув, що все-таки він відповідає за життя сина. «Максиме, знайди, будь ласка, мені номер телефону або адресу однієї людини. Бондаренко Анатолій Валерійович, дев'яносто першого року народження», попросив чиновник, знову викликавши начальника охорони. «Знайди всю інформацію, яку зможеш. Це стосується його оточення, зв'язки, друзі, знайомі, близькі».
Чого ти приїхав? Тільки не кажи, що скучив за мною, поцікавився Анатолій, не дивлячись у вічі батька. Тридцять років тобі не було до мене справи, а тут раптом зненацька згадав і навіть попросив про зустріч. З дев'яносто восьмого ми з тобою не бачилися. Для початку привіт, сину, спокійно відповів Валерій Петрович, сів навпроти і жестом покликав офіціанта. Будьте добрі, два яблучні соки. Доброго дня, тату, уїдливим тоном сказав Толік, простягнувши останнє слово. У мене сьогодні ще є справи, тож, будь ласка, швидше кажи, навіщо мене сюди покликав, і я поїду. У мене теж справи. Впевнений, що вони менш важливіші, ніж твої, але все ж таки я відклав їх заради цієї зустрічі. По-перше, мені захотілося побачитися. Уяви собі, я й справді міг за тобою скучити. Тим більше, що мені несподівано нагадали про твоє існування під час нещодавнього візиту. До мене приїжджала твоя наречена та просила грошей. Мені стало цікаво, ця Катя виявила ініціативу чи говорила від твого імені? Від мого імені ти міг почути лише не найприємніші речі, щиро здивувався Толік, почувши батькові слова. Правду кажучи, я їй навіть і не розповідав про тебе, а тим більше не відправляв просити допомоги. Розуму не докладу, звідки вона дізналася, де ти живеш і працюєш. Знаєш, а я подумав так само, тому й вирішив повідомити тобі про знайомство з цією дівчиною. Ти справді маєш намір одружитися з нею? Якщо й так, то твоя яка справа? Відповів син і тільки зараз глянув батькові в очі. Це твій вибір, і ніхто не зможе вплинути на нього, тим більше я. Але я прошу тебе, ще раз обдумай майбутнє весілля. Можливо, тебе намагаються обманути. А що ти хочеш сказати? Ти що смієш називати мою майбутню дружину пройдисвіткою? Образився Толік, але одразу зменшив тон, помітивши зацікавлені погляди інших відвідувачів кафе. Боже борони, ніколи в житті я не називаю шановну Катерину Семенівну пройдисвіткою, хоч це визначення цілком відповідає тому, ким вона є, відповів Валерій Петрович і тихо засміявся. Ти взагалі хоч щось знаєш про неї? Анатолій промовчав, перебираючи в голові всю інформацію, яка була відома йому про майбутню дружину. У словах батька була частка правди.
Але молодий чоловік все одно відмовлявся вірити у них. Не могла кохана виявитися ошуканкою. Гаразд, поки ти мовчиш, я ще дещо розповім про твою Катю. Наприклад, те, що ще кілька років тому жодної Катерини Семенівни у природі не існувало. Як ти можеш здогадатися, її документи лише високоякісна підробка, тому встановити їхню справжність дуже непросто. Але мені навіть удалося з'ясувати, ким же твоя наречена є насправді. Її справжнє ім'я Мельник Ганна Олександрівна. Народилася вона в Ужгороді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Там же двічі притягувалася до відповідальності за різні схеми та махінації. І, як з'ясовується, змінила ім'я та документи, ставши тією самою Катею, з якою ти збираєшся одружитися. Ти обманюєш! Вигукнув Толік і схопився на ноги. Тихіше, синку, охолонь і сядь, заспокійливо сказав батько. Дістав з портфеля папку з документами і простяг її синові. Що це? З хвилюванням поцікавився Анатолій. Відкрий, тобі слід на це подивитися. Толік нерішуче відкрив папку та побачив безліч копій різних документів, на більшості з яких можна було побачити ім'я, назване батьком, та фотографії Каті. Побіжно ознайомившись із вмістом папки, син відсунув її від себе і знову подивився батькові в очі. Це правда? Все, що про неї написано? Як не прикро, але, синку, так. Вибач, що мені довелося принести тобі погані звістки, але я не міг не повідомити тебе, серйозно сказав батько. У тебе тепер є мій номер телефону. Дзвони будь-коли із будь-якого питання. Я знаю, що ти цього не робитимеш, але в мене до тебе останнє прохання. Надалі будь обережнішим, обираючи людину, з якою хочеш пов'язати своє життя. Я говорю з власного досвіду. Валерій Петрович несподівано замовк, відволікшись на повідомлення, що надійшло на телефон. Ну ось, її щойно взяли. Можливо, тобі ще доведеться відвідати суд для надання свідчень. Гаразд, прощавай, синку. Валерій Петрович сховав документи в портфель, піднявся на ноги і вже збирався йти, як раптово Толік взяв його за руку.
Тату, тихо сказав Анатолій, подивившись на батька, дякую, я тобі подзвоню. Батько посміхнувся і кивнув синові, після чого вийшов на вулицю, де на нього чекав службовий автомобіль. Сівши на заднє сидіння, Валерій Петрович знову посміхнувся. Як пройшла зустріч? Спитав Максим, що сидів за кермом, подивившись на начальника в дзеркало заднього виду. Як найкраще, задоволено відповів чоловік, який радів зустрічі з сином, якого не бачив більше двох десятків років. Можливо, скоро нам знову доведеться сюди приїхати, а поки що повертаємося додому.